Доброго дня всім! Сьогодні будемо пекти житньо-пшеничний батон з насінням. Для цього ложимо 4 грами дріжджів, додаємо чайну ложку цукру і вливаємо 50 мл води. Все розмішуємо і залишаємо на 10 хвилин. Тепер беремо 170 грам пшеничного борошна, додаємо 50 грам житнього, додаємо 5 грам солоду, додаємо 4 грами солі і додаємо 120 мл води і ложимо нашу суміш дрожжеву. І це все перемішуємо. Додаємо ще 50 грам насіння. У мене тут суміш насіння. Гарбузове, соняшникове, кунжут і льон. Трошки підпилила поверхню і замішую тісто. Промішувати буду 10 хвилин. Тісто промісила я 10 хвилин. Такої воно консистенції, дивіться. Тепер роблю з його кульку. Ставлю формочку, промазану олією, накриваю харчовою плівкою і на 1-1,5 години в тепле місце. Пройшло 1,5 години, тісто підійшло. Зараз я буду формувати хлібчик. Припиляю трошки стіл, буду викладати тісто. Розминаю його в квадрат і буду його робити таким рулетиком.
Трошки защіпую бочки і тут трохи підкачую, щоб шовчика не було видно. Ми будемо ложити його шовчиком донизу. От такий получився у нас рулет. Тепер я його буду обвалювати у насіннячко. Крім цієї сторони, на яку буду ставити. Так, і буду класти його на пергамент швом вниз. Так. І залишаємо його на час-півтора, поки воно не підійдеться і не підніметься, і не збільшиться вдвічі. Хліб підійшов в два рази. Я вам говорила, що він буде сходити від години до 1,5 години, але у мене зараз температура на кухні 30 градусів. Він у мене зійшов за 30 хвилин. Тобто не дивіться на часи, а дивіться на вигляд. Від заготовки в два рази збільшується і вже треба ставити випікати. Надрізаю і ставлю випікати. 15 хвилин 180 градусів і 15 хвилин, вірніше 15 хвилин 200 градусів і 15 хвилин 180 градусів. Наш хліб спікся, дуже з м'якенькою шкоріночкою. Зараз розріжемо і подивимося, який він всередині. Дивіться, який він в розрізі, м'якенький. Так як тут є житня мука, то він так не піднявся, звичайно, як звичайний пшеничний хліб. Але для житнього і солодового він дуже смачний. Легкий запах солоду і підсмажене насіння, яке всередині і зверху дає дуже приємний смак. Дуже вдалий рецепт, користуйтеся, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!